Добрый вечер.
Привіт.
Как ваши дела?
Потихеньку. Ви звідки? Ви з Росії?
Почему? С Украины, Запорожье.
А, ти з України?
Конечно, Запорожье.
Пише, Рос... Пише Росія, ти ще й москальською балакаєш, то я думала, ти москаль.
Может быть.
Москаль?
<laughs> Нет.
Що може бути? Ну я ж правильно подумала. Ну, коли я бачу людину, написано з Росія, країна.
Я не знаю, что там написано.
І ще й балакаєш москальською. То я й думала, що ти москаль. Логічно у мене в голові складаються пазли чи ні?
Не, логично, согласен.
Логічно, бачиш?
Ну, я Запорожье.
А українською не володієш, Запоріжжя?
І українською володію.
Опа.
Але розмовляти російською.
Опа, то не, то не будь як москаль, будь як українець. Чи тобі москальська, чи тобі москальська мова рідніша?
Я привык розмовляти українською мовою. Ну, да, рідніше.
Москальська твоя рідна мова.
Ну так, простите, в русской школе учился.
То значить і культура, то значить і культура москальська рідніша, правильно?
Да я и в русской школе учился, подождите, это я себе сам навязал.
Значить, значить і культура... Ні, почекай, ні, я ж не кажу нічого, я тебе ні в чому не звинувачу. Культура москальська тобі також рідніша?
Культура, культура у нас по факту практически э, одинаковая.
Яка одинакова?
Очень совпадает.
Ну в чому?
Да во всем. У нас даже борщ национальное блюдо, как и в Украине, так и в России.
Ну, наприклад. В Росії щі, то помиї після тої каструлю від борща помиєш, ото в них щі. А в нас борщ, в них немає борщу.
Себя уже придумали.
В них борщ не національне блюдо. У них пельмені, у них пельмені національні китайців.
Ну, придумал. Да, а у нас пельмени, не?
У нас пельмені що національне?
Пельмени, вареники.
Що, ще рахується, що пельмені це українська така страва? Ну от голубці наші, голубці наші, галушечки таке у нас.
Не, я, я не говорю, что это национальное. Я у вас спрашиваю.
Так. Сирники. Сирники це ж українська, це ж українська страва, а не росіянська.
Ну, все.
В них же ж творог. А в нас сирники. Вони чомусь теж називають сирники сіре сирники. Сирники у них. Так в них слова сир нема. У них сирники. Москалі. Все, нашу культуру поп... наші страви поп... мову нашу сп... назву нашу сп... русифікували населення наше. І ти кажеш, мені москальська рідніша. Фу. Ти не в Україні зараз, ти, певно, десь за кордон поїхав.
Обязательно, конечно.
Ти в Польщі, мабуть, зараз.
Естественно.
О, я ж бачу, написано Польща, розширення твоє, показує, що ти в Польщі.
Конечно, так и написано, прямо он у меня за, там за спиной.
Хочеш, я тобі сфотографую і покажу, що написано, що ти в Польщі? Хочеш?
Я серйозно.
Да мне без разницы, что там
Ні, серйозно, щоб ти не тебе фоткаю, а ось просто назву. Дивись. Дивись, написано Польща, Краков, бачиш?
Польша, Краков.
Ба?
Замечательно.
Бачиш? Я ж не брешу.
А я вам не говорил, что вы врете.
Ну, я ж, я ж тобі кажу, що я не брешу.
Так а я вам и не говорил.
Певно, через те, що тобі рідне москальське, тому ти і виїхав із України.
Естественно. А вы поэтому и в Украине.
Але в мене питання, в мене питання тоді ще одне логічне.
Где? Во Львове?
Ще одне питання логічне. Чому, якщо ти вродженець України, народився в Запорізькій області чи там в місті Запоріжжя, і тобі по духу, по суті, ближче москальська язика, москальська культура і взагалі москалі, чому ти поїхав до Польщі, а не до москалів?
А кого это волнует? Вас это волнует?
Ну, мене, мене логічне питання просто виникло в голові, воно зараз так раз і сформулювалось, тебе побачу.
А у меня сформулировался другой вопрос. А почему вы находитесь...
Ні, ну ти мені, від- ти мені дай відповідь, ти мені дай відповідь, а потім своє питання поставиш, я відповім без, без Б.
Да потому что я нахожусь там, где мне комфортно.
Ні, я розумію, що тобі, звичайно, нормальній людині, навіть москалі скажуть, що в Польщі комфортніше, ніж в Росії.
Да нет, не москали, а я и до войны ездил, работал здесь.
Звичайно, навіть москалі, навіть москалі скажуть, що Польща комфортніша, Польща краще.
Не, они не скажут.
Скажуть, звісно, багато москалів поїхало до Польщі жити.
Ну, их особо здесь нет.
І не дуже тікають звідти. Так от, так от, тобі ближче москальська культура і москалі, і москальський язик.
Э, вы со Львова? Хотите просто нагрузить мне голову или поговорить?
Ні, ну я тобі питання поставила, ти не відповідаєш.
В смысле? Я ответил на ваш вопрос.
Ну чому тобі, якщо комфортно, якщо тобі, люб, якщо тобі люба москальська культура, чого ти поїхав до Польщі?
Я сказал, что мне здесь комфортно. Да я сказал, мне здесь комфортно.
Чого тобі комфортно в Польщі, а не в Росії?
Это уже второй вопрос.
Ну так, це ж те саме питання просто.
Шо, ну так, ну давайте еще двадцать пять задач, я шо, блядь, ну вопросы, ну что?
Та не нерв... чого ти нервничаєш? Та чого ти нервничаєш? Не нервничай.
Нервичей, это что за слово вообще?
Моє слово собі таке. Ти, ти зрозумів, що я мала на увазі.
Нерви.
То я питаю, то я питалася говорити москальською язикою.
Не.
Просто мене не дуже хорошо виходить.
Москальский язык.
Я пытаюсь разговаривать на русском языке.
Как вы все переобулись, конечно.
Просто мне не, немножко не получается.
А вы откуда вообще?
Не нерв...
Не, мне просто интересно, вы откуда?
Не нервничай.
Со Львова?
Ти хотів питання до мене якесь, постав питання своє, я тобі відповім.
Я и спрашиваю, вы со Львова?
Ні, ні, я з Херсонської області.
С Херсонской области?
Так.
Страх и ужас.
Геніч.
Ну да, п- почти по Херсонской области.
Генічеськ. Був в Генічеську?
В Генические, да. Очень много лет, даже во время войны возил туда хлеб.
М.
В Геническ.
Під час війни, тобто на окуповану територію, ти з москалями співпрацював?
Нет, она еще не была оккупированная, но уже были военные действия. Мы возили и в Донецк, и в Геническ.
З першого дня Генічеськ, з перших днів Генічеськ був окупований, ти що говориш?
А, у вас первые дни в двадцать втором году начались?
З двадцять другого року?
В четырнадцатом? А, ну да, я ж забыл. У вас война началась в двадцать втором году, не в четырнадцатом.
Ні, в чотирнадцятому.
Так я и вам и говорю.
Ну, все, не кричи, я зрозуміла, ти правильно сказав, я неправильно.
Да, и в Геническ ездили, и в Донецк.
Ну, чого ти нервничаєш, не нервничай.
В Донецк ездили даже когда он был оккупированный, да.
А якщо я, а якщо я з тобою буду розговорювати на русском языке, ти не будеш до мене такий агресивний?
Возили людям хлеб, потому что не было. Да мне без разницы, я могу говорить на украинском. Я привык на русском.
А чому коли, а чому коли, а чому коли люди зустрічають, а чому коли люди зустрічають, ну, е, любителі е, руської культури, лю- руської москальської язики, чого коли вони зустрічають україномовне населення, українців, які спілкуються виключно українською, чому вони зразу кажуть, що ця людина зі Львова?
Как на украинском я знаю любое. Э, нет, есть просто определенные э, и слова, и так далее, именно львовян. Э, потому что э, Львовская область не говорит на украинском языке, на чистом украинском.
Наприклад, я була багато разів у Львові, і люди розмовляли виключно українською куль- е, літературною.
У Львовской области нет, нет, у них полу полувенгерский, полуукраинский.
Літературна мова. Ні, ти щось перепутав. Ти перепутав з якимось іншим, з якоюсь іншою областю.
Э, Я не говор... не сказал сейчас конкретно за вас. Э, Вы простите, вы говорите, да, на украинском языке. Ничего говорить не
Ну так, все-таки. Ще якесь питання в тебе є до мене? Чи мені можна ще одне, одне питання поставити?
Да, можете спросить, если вам.
Ну, перше питання ти проігнорував, сказав, що е, то друге питання. Повторюю друге питання. Чому тобі, е, любителю руського язика і е, руської культури, миліша Польща, ніж руський мір?
Вы актриса?
Ні.
Нет?
Ні, ну просто коли когда говориш про русскую, то
Да вы можете говорить на русском спокойно. Мне просто интересно, к чему
риг, рига, ригати хочеться.
регат? От чего?
От руської культури, от руського язику.
А вы да- давно на украинском заговорили?
Я все життя спілкуюсь українською. Ні, суржик, е, звичайно, русизми присутні в моїй мові, але то таке.
Присутствует. Ну да. <laughs> Вот и все. В этом.
Ну, а що в цьому, що в тому? Нічого дивного в цьому немає. Нічого дивного в тому, що ти говориш російською мовою, нема. Це наслідок русифікації.
Какой русификации?
Імперської.
У нас Украина на русском говорит.
Російської імперії.
Какая русификация?
То це наслідок русифікації, телепень, ти що, не розумієш?
А, приехал кто-то и начал вносить нам в голову.
Ну ти, ну ти реально, ти дуже схожий на руського. Навіть зубами.
Это уже просто ужас.
Ну, просто я свої... Я так наблюдаю.
Ну, что вы наблюдаете?
Ну, що ти дуже схожий на руського.
Ну, у меня половина родственников с России дальше.
Ой, я даже, тепер я взагалі не сумніваюся.
Может, я не...
Я даже, я тепер взагалі не сумніваюся. Добре, що ти хоч не в Україні, а десь в Польщі. Бо ти працював би, тебе б е, це є. Спецслужби російські замордували б, звичайно. Ти працював би, зливав би інфу.
Конечно, я в отличие от вас, которая сидит просто перед камерой, даже во время войны, как вы говорите, с двадцать второго года, э, гонял машины нашим военным, поставлял продукты, грузил это все, выгружал и так далее.
А зараз? А зараз?
А не сидел перед камерой, так как си- сидите вы все это время.
Боже, жалко, що я така сидю, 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 нічого не роблю.
Вам попиздеть охота, а не с кем.
Ні, так я лучше з тобою, чим з москалем. Ну, ти почти що москаль.
А, ну я ж почти что москаль.
Ні, ну мені просто не зрозуміло. Мені просто не зрозуміла логіка твоя. Е, ти е, розумієш, що Росія агресор. Ти розумієш, що треба підтримувати українську... А, ще й пиво п'єш. Руцької.
Естественно.
Угу. Ти розумієш, що Росія напала на Україну.
Русский, сто процентов.
Ти розумієш, що Росія агресор. Ти розумієш, що війна з чотирнадцятого року. Для тебе це все очевидні речі. Але при цьому для тебе не очевидно, чому ти маєш перейти на українську мову, чому українська культура для тебе має мати, має мати значення, і вона відрізняється реально від російської.
Перейти на українську мову?
Чому для тебе українська ментальність – це все одно, що російська ментальність? Чому так?
А чому я маю перейти на, на українську мову?
Ні, я для мене, я не знаю, чому. Я, розумієш, багато людей переходять на українську мову по своїм мотивам. Для, в когось в дворі, в дворі прилетіла ракета, і він зрозумів, що все.
Так.
Ну, на цьому вже точка, тут вже більше не може чекати. У когось е, загинула близька людина. Хтось просто почав вивчати, хтось просто почав вивчати культуру і історію України і е, зрозумів дійсно, яка русифікація проводилася над українцями, і що твоя мова рідна не російська, а українська. І тобі російську нав'язали, твоїм батькам, а батьки передали її тобі. І коли, коли люди, коли люди вивчають, розуміють, то для них, для, в них є мотивація.
Подождите, в школе учился, в украинской школе меня навязал. Украинская школа.
Багато людей, багато людей перейшло на українську мову, тому що вони розуміють, що українська мова – це те, що відрізняє нас в першу чергу від москалів.
Да потому что это стадо баранов. Причем здесь украинская мова вообще?
Ну, тобі не, не дійде, ти я ж кажу, що ти телепень.
Конечно, я ж баран, да, телепень. Почему в украинской э, моей стране, в моей стране, в Украине, в моем городе родном Запорожье, Была школа, в которой...
Бо в нас не заборонялося це. Бо в нас не заборонялося.
А, просто потому что не забороняли.
Школа була до тих пір, до тих пір, поки Росія не напала на Україну. Це ж логічно. Чому далі продовжувати е, е, обрусявувати наших дітей і людей, якщо Росія прийшла нас знищити? Я взагалі дуже шкодую, що з дев'яностих років після розпаду Союзу всі ті школи не позакривали к херам. Треба було позакривати і українізувати населення наше.
Согласен, может быть, и было бы лучше, может, и я б сейчас на украинском говорил.
Звичайно, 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 лучше. Але, може бути, якби ти хотів, ти б знайшов для себе мотивацію, ти просто цього не хочеш. Ти вважаєш, що це, ну, типу, не має ніякого значення, правда?
Очевидно.
Що?
Немає ніякого значення.
А що ти за слово сказав?
Я можу і вільно е, спілкуватися українською мовою, можу і на польській, можу і російською, можу і на англійській.
Ну, давай, чого ти, чого ти відмовляєшся зі мною українською говорити?
М?
Чого ти відмовляєшся зі мною українською говорити?
Я, я не відмовляюсь. Я сказав, що мені е, ближче російська мова, бо я е, з моєго...
Ну, так а я ж тебе попросила, я ж тебе попросила говорити українською.
Ні, не просила.
Просила.
Спитала, спитала, чому я розмовляю російською.
Я сказала, що я подумала, що ти...
Вона не просила.
Я, я сказала, що я подумала, що ти русскою.
Видишь, я уже поговорил по-украински и...
Та де ти два слова сказав, ти не вмієш, ти не можеш розмовляти українською.
А, ну да, не можу.
Тобі треба практикувати, ти забувся. Якщо, може, я і знав, то забув. Треба практика. Треба видалити, треба видалити, треба видалити з телефону російський шрифт, не читати російську цю
Я не знав, забув. Угу. В голові скинуть все до заводських нічого.
новини на російській мові, не слухати російську музику плішиву, вонючу, смердючу.
А що ще мені треба робити?
Ну, не знаю, ну це для початку хоча б так.
Хоча б так.
Ну, багато людей змогли. Багато досі, так як ти, ще вважають, що ой, э, какой, какая разница, какая разница на каком языке, какая разница?
Питання, а навіщо? Не, так питання мав. А, а навіщо?
Бо Російська імперія спокон віків спочатку окуповує розум, віднімає мову в тебе, щоб ти не міг говорити, а потім приходить, забирає твою землю і твою домівку.
М, так.
Спочатку Російська імперія окупувала розум, розум, розум твій, твоїх батьків, твоїх батьків.
А чому тоді Україна завжди, завжди була е, з Росією по пліч опліч?
А після того, як вже забрала розум, дуже легко забрати твою мову. Тобто зробити тебе німим.
Не, поясни мені.
Ти німий. Коли ти не говориш українською, ти німий. А потім вона приходить і каже, тут русскоговорящее население, русскоговорящее, им ближе русский мир, русская культура, русская э, душа. Вот они русские, они ждут нас, освободителей.
Нема питань. Поясни мені, а чому е, тоді е, Росія, е, ні, Україна з Росією пліч-опліч була стільки років?
Росія була окупована Совдепією, ти що, не знаєш?
Україна чому була з Росією пліч-опліч?
Україна була окупована Совєтським Союзом, більшовиками. Україну захопили більшовики.
двадцять років вже пройшло.
Україну після розпаду Союзу Росія показувала якісь демократичні цінності, казали, що в них демократична держава, будували стосунки не лише з Україною, з багатьма.
Україна була вільною країною.
І наші президенти, наші президенти, я вважаю, що зробили велику помилку, бо треба було на початках вибрати на, е, напрямок своєї нашої країни. Не можна було сідати одною дупцею на дві.
Україна була вільною країною.
Я відповідаю! Я відповідаю.
Алло.
Я відповідаю. Не можна було сідати одною дупцею на два стільці. Треба було вибрати прямий напрямок нашого розвитку нашої країни. Або це Європа, або це вже з Росії, як Білорусь зробила. А ми намагалися балансувати, щоб ні там не сваритися, ні там не сваритися.
Набалансували?
Ну, я вважаю, що так, це моя суб'єктивна думка.
Набалансував?
Ну, це ти до мене зараз питаєш?
Ну так.
Це ти не до мене питай, це ти питай до тих, хто вибирав попередніх президентів.
А ти не вибирав?
Ні, я що, Кучму вибирала? Чи Кравчука? Ти що, на приколах?
Ага, ліпше був би Кучма чи Кравчук.
Почекай ще раз. Почекай, я вибирала Кучму чи Кравчука?
Я зараз говорю.
Що зараз? А що зараз? А що зараз?
Зеленського вибрав?
Да, а в чому проблема з Зеленським у тебе?
<laughs>
Ні, а в чому у тебе питання до Зеленського?
Зеленським wszystko вообще в порządku.
Що-що?
Красавчик Зеленський.
Ну, Зеленський сьогодні в Дніпрі був, поки ти в Польщі сидиш.
Ну.
Ну, красавчик. Від, від, на, від, на відміну від тебе, так. Сьогодні поїхав в Кривий Ріг.
І що?
Поїхав до хлопців, віддав честь, віддав е, пам'ять про вбитих дітей Російської Федерації.
Що зробив?
Поїхав до хлопців у лікарню в Дніпрі, навідав хлопців.
Вообще в натуре еб- Этот, сука, э, хуй просто, сука, обосрал всю страну, а ты рассказываешь, что он приехал?
Наприклад, на відміну, почекай, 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 Зеленський, Зеленський поїхав, Зелен, поки ти сидиш в Польщі, Зеленський поїхав в Дніпро до хлопців.
Да при чем здесь я?
Ну так, як ти можеш, як ти можеш, ти, послухай, якщо ти хочеш оцінити людину якусь, її якості, то ти маєш порівнювати її із чимось.
Сейчас расскажу за Зеленского.
Ти з ким порівнюєш Зеленського зараз?
Зеленского? Да его, блядь, с деревом даже сравнять.
Ну, з ким ти порівнюєш, щоб сказати, що він не такий, як ти хотів?
Тяжело, дерево лучше стоит.
Ти з собою порівнюєш чи з ким? Ти кращий, ніж Зеленський?
А при чем здесь я?
Ні, скажи, будь ласка, ти кращий? Ти ж його оцінюєш. Ти ж питаєш мене, чи я вибирала, так? Вибирала. І що? Що дальше?
Что дальше?
Що дальше? Руцької. Що дальше? Зеленський не влаштовує, Зеленський не влаштовує лише двох, двох, дво, дві категорії людей.
А дальше лучше буду бухать.
Це росіянці, які намагаються Україну захопити, і ухилянти.
Ага, еще кого? А еще кого? А, все.
Ну, ти, певно, ближче до Руцького.
А остальные борцы за свободу, это к- какие? Которые там в земле или в крематории сожженные? А, у тех устраивает, в принципе.
Що ж?
Но согласен, те, кто уже сдох, тех устраивает.
А ти кого звинувачуєш в тому, а кого ти звинувачуєш в тому, що гинуть наші хлопці на фронті?
Кого я звинувачую? Я тебе прямо сказал только что, Зеленского вашего хуй.
Тобто Зеленський почав війну, Зеленський напав на Росію.
А ты поедь, съезди в Донецкую область.
Подожди, Зеленський в чотирнадцятому році, Зеленський в чотирнадцятому році напав на Росію, вірно?
Нет, нет.
Так а чого ти його звинувачуєш?
Причем четырнадцатый год Зеленский в каком?
Так ти ж мені сам сказав, що війна почалася в чотирнадцятому році, ти ж мене виправив.
девятнадцатом? Да.
Так, то Зеленського не було президентом тоді.
Началась уже конкретная позже.
І ще раз, Зеленського не було президентом, коли Росія напала на Україну. Тобто почалася війна, началося місиво тільки після того, як ми почали чинити спротив. В, в, в квітні місяці, коли вже вони полізли на Донецьку область, на Луганську, вже коли пішли добровольці, значить почалося місиво. В Криму не було спротиву і не було місива. То ти хотів би, щоб Україну забрали так, як Крим? Без спротиву?
Да, это было бы лучше.
А, ось воно що, ну...
А, ну да, было бы лучше, чем уже мужиков в Украине осталось.
Вуче било би, вуче било, я ж кажу, москальська душоночка в тебе така.
Конечно.
Дуже я сумніваюся, що ти щось хлопцям возив в чотирнадцятому році.
А ты что делала в четырнадцатом году? А не губы качала, татуировки била. Жила, сука, своей...
Так, чого ти матюкаєшся? Ти звідки знаєш, що я робила? А звідки ти знаєш, що я робила, що я роблю зараз, що я робила, що я буду робити?
Да,
Звідки ти знаєш? Я в своїй країні. Я, на відміну від тебе, можу поїхати до Польщі в будь-яку минуту. І в будь-яку країну. А ти ні. Ти знаходишся за кордоном незаконно, ти як ухилянт. Ти такий патріот, ждун руського міра, хую, і чекаєш, поки руського міро прийде в Запорожжя, і ти приїдеш до руського міра. А чому ж ти не їдеш зараз до руського міра, а сидиш в Польщі?
да потому что мне так удобно и комфортно.
Мені так удобно, Зеленський ворог твій. Не Путін, а Зеленський ворог твій. Фу, яка ти мразіна.
На себя пос...
Докажи, що ти в чотирнадцятому році допомагав.
Кому тебе что доказать?
Ну ти ж тільки що бякнув і мені попрікаєш, що я нічого не робила. Докажи, що ти щось помагав. Помощник.
В смысле вякнул?
Ну ти ж вякнув тільки що.
Я не вякнул, а сказал.
Вякнув. В тебе навіть, е, в тебе навіть рот трішечки кривиться, коли ти говориш.
Вякай.
Ти коли кажеш букву В, в тебе рот так кривиться.
У тебя рот кривится вообще, в принципе, когда ты говоришь.
Фу, яка москальська гидота. Я ненавиджу зрадників. Я ненавиджу українців, які м- фу, лягли під москаля. І чекає руського міра, тільки в Польщі чомусь чекає. Яке огидне. Нехай те, нехай те.
Да с чего ты взяла, что я жду русский мир?
Ну ти ж сам тільки що сказав мені, ти що, на приколах?
Ты у меня спросила, что...
Та я тебе спитала, ти сказав, да, краще, хай, хай би здали Україну без бою. Ти ж тільки що сам це сказав.
Ну, это я тебе сказал.
Ти ж тільки що це сказав.
Я жду.
Да, ти ж тільки що це сказав, здати Україну без бою.
Ну, это...
Тобто, коли до тебе в хату прийде хтось, то ти здасиш свою хату і підеш собі в свої світи.
Что, баран вообще или...
Ти баран, да. Ти баран. Твоя логіка така. А Зеленського ти не любиш, бо Зеленський чинить спротив.
Я тебе...
Зеленського не люблять москалі і ухилянти.
Э, сука, губы накачал.
А і ще американців нинішню владу Америки не влаштовує Зеленський. Їм їх не влаштовує, що Зеленський не йде на договор домовленості. Їм це дуже не, до... не влаштовує.
Ты знаешь, что такое война? Ты ее видела в свои глаза вообще? Что ты сидишь, квакаешь что-то. Ты знаешь, что такое война? Ты ее видела?
Я, я знаходжуся на відміну від тебе в Україні.
Где ты находишься?
На відміну від тебе в Україні.
Где ты находишься?
Херсонська область.
Херсонская область.
Херсонська область. Чого ти підгорів так?
Я ж спросил,
Чого ти підгорів, матюкаєшся? Що таке? Я на відміну від тебе знаходжусь в своїй країні. Я в себе вдома. Альоша.
во Львове, в Хмельницком, в ху... везде все находятся, и что толку? Там что, война идет, что ли?
Нічого толку, нічого толку, нічого толку.
Бьют их. Они бедные от войны бегут все.
Так а чого ти не їдеш назад?
Куда?
Чого ти не їдеш назад, якщо немає війни у Львові? Чого ти сидиш у Польщі, в Кракові?
Куда?
Ну чого ти у Львів не їдеш, якщо немає війни у Львові? Ти ж тільки що сказав, що в Львов не б'ють. Ти сказав, що там їх не б'ють. Що ти такий злий? М. Що ти губи кусаєш своїми гнилими зубами? Що? Чого не їдеш до Львова?
Кого я
Чого не їдеш до України? Патріот! Ждун руського міра, диви який. Дуже по тих зубах посипалися гниль. Фу, гидота, йди. Позор. Буде тобі позор, я тебе виставлю в Ютуб.
Че, в натуре ебан?